Якби ж у школі нам розповідали про Хотинську битву так, як я вам зараз розповім, уроки історії були б набагато цікавішими. У 1421 році відбулася грандіозна битва між Річчю Посполитою та Османською імперією. Уявіть собі тисячі воїнів з обох сторін у запеклій боротьбі. Ця битва тривала цілий місяць. Неймовірно, правда? Але найцікавіше те, що сили Речі Посполитої були значно меншими. Проте, завдяки стратегічному генію та незламній волі вони вистояли. Ця епічна битва завершилася фактично нічиєю, але стала величезним піднесенням духу для Речі Посполитої. І ще одна цікавинка. Польський полководець Ян Кароль Ходкевич був настільки хворий, що його носили на ношах. Оце так відданість! Тож наступного разу, коли вам здаватиметься, що історія – це нудно, згадайте Хотинську битву та неймовірні історії, що за нею стоять.